Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Працюємо заради перемоги, працюємо заради миру і віримо в цей світлий день, в день нашої перемоги. Добрий день, радіо «Місто над Бугом», проєкт «Рефлекторія», Іван Федорук. І ми говоримо сьогодні про формування належного освітянського простору в військових умовах, про те, чим живе сьогодні вища школа. Вінницький торговельно-економічний інститут Державного торговельно-економічного університету, один з найкращих вищих навчальних закладів не лише на теренах області України, а й відомий далеко за нашими рубежами. Сьогодні директор цього навчального закладу, заслужений працівник освіти, професор, доктор філософії Наталя Замкова. Добрий день, пані Наталя.
Добрий день.
З яким настроєм? Як відбувається сьогодні навчальний процес у вашому вищому навчальному закладі? Я знаю, що багато вже приймають студентів офлайн, і це не може не радувати, оскільки живе спілкування, справжня комунікація, вона надихає завжди на здійснення мрій, на здійснення планів і на долання, як кажуть, гранитів науки.
Це правда. І дійсно ми розпочали наш новий навчальний рік ще в вересні двадцять другого року, запросивши перші курси, перший, другий і частково третій курс до очного навчання. Тому що інститут не може існувати без живого спілкування, діти не можуть отримувати знання. І, відповідно, ви знаєте, старші курси навіть заздрили першокурсникам, тому що це третій курс, це той курс, який попав на два роки ковіду, на рік війни. І, звичайно, ці діти не відчули так студентського життя, аури академічної, наукової спільноти, студентського живого життя, спілкування.
Оцієї аури такої, да. Угу.
А м, перший, другий курс з задоволенням ходили, і саме головне, професорсько-викладацький склад розквітнув, тому що дійсно ми заскучали, ми заскучали за аудиторіями, заскучали за дітьми. Багато чого треба пояснювати. Величезна зміна є і в економічному розвитку України, країни. Треба пояснювати дітям історичні події, які відбуваються. Тому наша місія є не тільки наукова в плані того, які основні ми маємо давати знання, а й естетична, і політична, і історична, щоб пояснювати дітям певні події, які на сьогодні відбуваються.
Е, університет на сьогоднішній день, ну принаймні всі корпуси і в центрі, і на Хмельницькому шосе, вони пристосовані, обладнані до будь-яких можливих ситуацій, так?
Абсолютно. Так, так, так. Інакше ми не мали права виводити наших студентів першого вересня.
Наскільки, Наталія Леонідівна, ви можете констатувати той факт, що студенти, вони якось дуже швидко подорослішали, вони стали більш свідомі, відповідальні, і вони настільки перейнялися, проникнулися цією ситуацією, ситуацією війни, вони стали патріотичними і вони стали більш такими гнучкими до цих подій.
Вони стали дуже мудрими, вони стали, ви правильно сказали, дуже патріотичними. І ви знаєте, кожного разу, коли я заходила в аудиторію і питала, чому ви лишилися тут? І чула відповіді, ну як, ми українці, ми повинні, а хто крім нас, а ми економісти, ми повинні піднімати економіку. Ви знаєте, це сльози на очах, тому що ти розумієш, що ми Воюємо за незалежність недаремно. Недаремно гинуть наші воїни-хлопці. Недаремно все це відбувається, тому що сформувалася абсолютно нова генерація нового покоління. Ми з вами, да, народжені в Радянському Союзі, бачили, як розвивалася Україна незалежна, а ці діти бачили незалежну Україну і війну. І не приведи Господі, щоб їх діти також мали таку, ну, печальний такий досвід. Тому ці діти, я думаю, абсолютно по-іншому дивляться і на перспективи розвитку країни. Вони будуть безапеляційні по відношенню до корупційних дій. Вони будуть безапеляційні, вони вже такі, так, так, вони вже такі.
Вони вже. Так.
Тому я дуже хочу, щоб ось цю нову генерацію нашої молоді ми максимально підтримували, тому що за ними наше майбутнє, за ними наше сьогодення.
Їм розбудовувати Україну після перемоги обов'язково.
Їм, їм це все робити, і тепер ми маємо підлаштовуватись. Вони розумніші за нас. Ми маємо досвід, а вони розумніші.
Ну, маємо бути спокійні в такому разі.
Да, так.
Чим сьогодні живе торговельно-економічний інститут, скільки факультетів, скільки спеціальностей акредитованих і з чим дивитись вперед? Завершується вже, поступово завершується цей навчальний рік, є якісь плани на наступний?
Ви знаєте, в нашому стані сьогодення України дуже гарно бути стабільними. От в нас якраз динамічно стабільний розвиток. І на сьогодні це дуже важливо. Колектив весь залишився на місці. Для мене це дуже важливо. Всі професора, викладачі, наші доценти, працівники різних служб, всі на місцях, всі працюють. Майже ніхто не виїхав. Дві людини, які звільнилися, три – це не показник для такої кількості працівників.
Ну так.
Тому, звичайно, я хочу подякувати колективу за таку стійку позицію. Що стосується нашого розвитку, так, звичайно, ми не можемо стояти на місці, якщо в минулому році під час вступної кампанії у нас величезна кількість було запитань до нас, чому ми не готуємо психологів, чому ми не готуємо журналістів. То на сьогодні ми вміємо відповідати потребам ринку, ми вміємо відповідати на запит ринкових е, відносин і, відповідно, ми готувати починаємо з першого вересня, відповідно, набір робимо в липні на нові освітні програми, такі як журналістика і такі як психологія.
Так.
Але психологія цікава, це економічна та соціальна психологія, якої немає аналогів на наших теренах Вінниччини, тому що багато є психологів, давайте не будемо...
Зараз це доволі таки затребувана е, фахова спеціальність.
Так, абсолютно вірно, але от саме така цільова аудиторія, яка чітко пов'язана з нашим профілем навчального закладу, яка буде затребувана дуже і вже є в різних економічних галузях, вона дійсно потребує.
Угу.
Психологія буває різна, ви знаєте, вікова і сімейна, а ось саме економічну психологію і соціальну психологію будемо готувати ми.
Це дуже цікаво. Це, напевно, ті, ті люди, які будуть, скажімо так, досліджувати і е, попереджувати можливі виробничі конфлікти на підприємствах, в колективах, да?
Так, звичайно, так, так. Да. Це дуже цікава освітня програма, тому запрошуємо всіх. Перший бакалаврський рівень набираємо в цьому році, так само і журналістика, тому що в нас є потужна кафедра маркетингу, І, ви знаєте, багато було саме е, запитів, чому немає ще журналістів.
Угу.
Ви, як ніхто, як заслужений журналіст, знаєте чудово, що журналістика тепер це не тільки українська гарна мова, а це ще знання економічні, знання політичні. Е, має, це, це має бути настільки фахівець, журналіст підготовлений, щоб бути в своїй галузі, в своєму напрямку, в своєму профілі найкращим, що дійсно потребує ґрунтовної підготовки.
Це той же маркетинг, абсолютно, да.
Тому ми свою нішу знайшли. Сподіваюся, що абітурієнт нас знайде, прийде той, який запит робив в минулому році, а в цьому році ми вже його запити задовільнили. Ну і, звичайно, готуємось до приймальної комісії, тому що в цьому році, на жаль, от тільки зараз були прийняті правила прийому, тому ми, відповідно, двадцять сьомого квітня, до речі, запрошуємо на такий інформаційний захід, вступ двадцять двадцять три, тому що батьки переживають.
Угу.
Ну, це ненормально було, що цілий рік майже всі очікували на результати, як має відбуватися національний мультипредметний тест. На сьогодні батьки не знають, як буде відбуватися вступна кампанія, тому ми раді запрошувати всіх до нас двадцять сьомого квітня. Будь ласка, приходьте, ми все пояснимо, як буде відбуватися вступна кампанія. І не тільки ті, хто хочуть вступити до нас. Ми відкриті для всіх.
Ну, просто це інформаційна така зустріч, да.
Це абсолютно інформаційна для всіх, тому що дійсно в цьому році вона нова, вона змінюється.
Дуже цікава ініціатива, до речі, дуже корисна.
Якщо раніше ми мали можливість і спілкуватися безпосередньо з абітурієнтом, то на сьогодні вся вступна кампанія буде побудована на електронних кабінетах.
Угу.
Тобто сам абітурієнт подає документи, накладає свій електронний підпис. Юридично така можливість була протягом останніх двох років, але фактично жоден абітурієнт не подавав так заяву.
Ну, всі звикли принести вживу, да, на паперах.
Всі абсолютно вірно. А тепер мають правильно оформити свій кабінет електронний, правильно надати інформацію. Тобто тут навіть чисто механічні помилки можуть завадити потім вступити. Тому з такої точки зору ми готові розповісти, надати максимальну рекомендацію, будь-які консультації для того, щоб кожна дитина, яка має бажання навчатися в вищому навчальному закладі, могла реалізувати своє право на навчання.
Скільки студентів сьогодні плюс-мінус навчаються в інституті Вінницькому і наскільки, пані Наталя, ви передбачаєте набір, чи буде дефіцит, наприклад, якщо так поставити?
Ви знаєте, хочу щиро подякувати вінничанам, які довіряють нам. Дефіциту, впевнена, в нас не буде, але ну, зазвичай контингент студентів рахується на перше жовтня. Це тоді, коли вже всіх набрали і ще нікого не відрахували.
Угу.
<laughs> Тому що в грудні йде відрахування магістрів, в лютому відрахування бакалаврів, які закінчилися освітнє.
Ну, я думаю, що у вас їх дуже мало відбувається.
Ні, це, це випускні іспити. Тому, відповідно, да, відрахування мається, <laughs> ні, ні, відрахування в зв'язку із закінченням навчання.
А, я думав, що за якісь санкційні. Зрозуміло.
Це таке трактування наказу.
Дай Боже, щоб так і було надалі.
<laughs> Да, коли зазвичай, до речі, випускникам зачитують накази, наказуємо відрахувати. Я кажу, це той наказ, якого ви все життя боїтесь, але який очікуєте в останні дні свого навчання.
Угу. Ну так.
То е, той показник в нас до п'яти тисяч наближається. Тобто е, гарна кількість студентів. Дякуємо всім, хто нам довірився.
Тому сподіваємось, в цьому році, а ми започаткували дуже цікаву ініціативу з першого вересня цього року. Ми підписали з багатьма школами нашої Вінниці меморандуми про співпрацю, але це не просто папірець, це реалізований проєкт, коли наші викладачі кожної своєї дисципліни інтегрували наші університетські, інститутські дисципліни в шкільний процес. І школярі приходили до нас, відповідно, в своїх предметах чули бачення професорсько-викладацького складу, як може бути реалізована та чи інша тема в розрізі дисципліни. Ви знаєте, ну, ми бачили ці захоплені очі дітей, і коли я, наприклад, одного разу йшла по Соборній, дві дівчинки, ну, років тринадцять, одна другій каже, а ти знаєш, що це? Це торговельно-економічний. <laughs> Мені стало приємно, тому що зазвичай абітурієнти починають дізнаватися, які вузи є, де можна навчатися, а коли такі діти малі вже говорять, ну, це рівень довіри.
Ну, ну, принаймні, вони можуть оцінити, як спланувати своє майбутнє після школи, да, відчути.
Так, звичайно, відчути, чи економіка їх, чи може краще йому бути медиком, чи він взагалі педагог. Ну, ми ж знаємо, що ти можеш бути успішним в своєму, своїй професії тільки тоді, коли ти це робиш з любов'ю, коли ти захоплюєшся.
Так, звісно.
Тому ніколи не зможе медик стати, наприклад, да, там, економістом. Може, теоретично може, звичайно, але якщо я знаю, що з мене лікар не вийде, то я і пішла в педагогіку, тому що я все життя хотіла бути вчителем.
Дуже вдало, надзвичайно.
Дякую.
Пані Наталі, коротко про основні освітні програми, по яких здійснюється сьогодні підготовка. Ну, ви вже сказали, що відкриваєте журналістику і психологію. Це дуже цікаво, це дуже, так, я сподіваюся, дуже корисно буде, особливо психологія, тому що зараз, як я вже сказав, це надзвичайно затребувана фахова спеціалізація. І от нещодавно в мене були гості, медіатори і представники, верніше, керівник служби примирення. І вони так само розповідали про те, що сьогодні надзвичайно необхідно в колективах проводити цю роботу, аби уникнути, навіть упередити можливі соціальні конфлікти, і робота психологів там на першому місці. Це дуже-дуже затребувано, я кажу, зичу успіху. А разом з тим, які ще сьогодні освітні програми і за якими здійснюється навчання?
Основні наші профільні. Ми не змінюємо, ми є дійсно флагманом економічної освіти Вінницького регіону, Поділля. Це економіка, це міжнародна економіка, менеджмент, міжнародні відносини, це і менеджмент зовнішньої економічної діяльності, публічне управління, адміністрування, яке дуже затребуване і дуже цікава, знову ж таки, освітня програма, яка дає можливість потім реалізовувати свої знання на теренах нашого е, самоврядування, так? Це і бухгалтерський облік, і фінанси, і філологія, переклад, і логістика, і маркетинг, і туризм, готельно-ресторанна справа, здавалось би, да, зараз туризму такого немає, ну, нам так всім здається.
Ну, це поки що.
Нам так здається, але фактично в Вінниці, ви знаєте, дуже функціонує гарно і туристичний хаб, і департамент наш туризму дуже багато робить.
Так.
Ми дуже щільно співпрацюємо, наші студенти весь час задіяні в різних заходах. І я вам хочу сказати, що це та унікальна можливість, коли ми дійсно можемо розвивати свій внутрішній туризм, і показувати, наскільки ми багатогранна країна. Ми тільки зараз багато хто з українців зрозумів, наскільки ми багата, наскільки ми чарівна, казкова країна. Ми завжди кудись шукали, їхали, думали десь краще. Але, слава Богу, нарешті дійшло розуміння того, дуже важкою ціною, дуже великою ціною, але розуміння того, що кращого міста немає, чим Вінниця, кращої країни немає, чим Україна, тому діти наші розвиваються в цьому напрямку. Ну і, звичайно, підприємництво, торгівля, біржова діяльність. Тобто всі ці напрямки, вони в нас класичні. Ми право, знову ж таки, ми не видумуємо нічого нового.
Угу.
Ми намагаємось давати якісно ті послуги, які ми класично надаємо.
Знаю, що у вас відбуваються серйозні інтегративні процеси з міжнародними партнерами, а з бізнес-колами, які вже, можливо, звертаються до вас з замовленнями на, на випускників, на своїх майбутніх співробітників.
Ви знаєте, да, <laughs> ви знаєте, це дійсно правда. І от буквально вчора ми підписали, знову ж таки, меморандум про співпрацю з нашим ю бі сі Group підприємством Green Cool, де уже вчора наших четверо студентів, користуючись нагодою дуальної освіти, пішли працювати логістами на підприємство. Запити йдуть шалені. Хватало б наших студентів, вистачало б.
Угу.
Тому що третій, четвертий курс, я відверто кажу, вони фактично всі працюють за своїм фахом.
І це дуальна освіта, цей засіб, він надає таку можливість.
А дуальна, це юридична, взагалі дає можливість.
Угу.
У нас так само і на ем ха пе працюють наші за дуальною освітою, за договорами. Діти дуже задоволені, вони і отримують теоретичні знання, і практичні навички одразу на підприємстві.
Одразу.
Ну і мають можливість вже кар'єрного росту, тому що дійсно вони е, їх помітили, керівництво, вони розвиваються в своєму напрямку. Це дуже чудова форма освіти. Хоча, звичайно, на законодавчому рівні вона ще до кінця юридично там не прийняті, положення і все, але ми в навчальному закладі впроваджуємо це.
Ну, це унікальна штука, як на мене, тому що студент вже третій, четвертий курс, це вже, скажімо так, свідомі, сформовані люди, да, і вони вже планують своє майбутнє, а тут є нагода і працювати, і тим самим підкріплювати, зміцнювати свої знання на практиці.
Сформований, да.
Я думаю, що це і така можливість є. Ну, ще й, давайте казати відверто, грошенят заробити, бо ж треба жити.
Звісно, звичайно.
Це абсолютно нормально вмотивовані рішення. Що з міжнародними партнерами? З ким на сьогоднішній день ви працюєте? Яка є підтримка?
Наші, до речі, наші діти взимку цього року проходили практику і в Словаччині. На сьогодні формуємо групи і в Грецію, і в Туреччину. Звичайно, в нас є свої вимоги до партнерів, ніяких, вибачте, російських туристів, має бути повністю україномовний контент в цих готелях. Це наша така непохитна позиція, щоб діти проходили спокійно практику, не наражаючись на неприємності з інших сторін.
Угу.
Працюємо з Швецією, це наш надійний партнер, з яким ми дуже щільно і гарно співпрацюємо, і велика кількість Erasmus плюс проєктів реалізовується завдяки цьому партнеру, тому що треба віддати належне. У нас директор департаменту міжнародного співробітництва Фольк-університет Алі Рашиді, він саме та людина, яка ініціювала те, щоб українські навчальні заклади мали право на рівних з іншими європейськими країнами брати участь в проєктах Erasmus плюс.
На сьогодні ми не мали права подавати заявки як окремий навчальний заклад. Ми йшли завжди в партнерстві з...
Угу. Угу.
Була створена петиція в Євросоюзі, в Брюсселі для того, щоб дійсно українські навчальні заклади йшли на рівних. На сьогодні ми підтримуємо цю петицію, на сьогодні внесли вже зміни в анкети, тобто ми дуже щільно працюємо з цим навчальним закладом безпосередньо з Алі Рашиді і маємо результати гарні. От сьогодні в нас перебувають за кордоном декілька делегацій одночасно, формуємо в Кельце до наших самих надійних партнерів, да, Румунія, Словакія, на сьогодні в Словенії перебувають наші викладачі.
Ну так,
Так що, якщо є бажання, завжди відкриються двері.
це точно.
Да.
Пані Наталі, на завершення не можу не розпитати вас як депутатку Вінницької обласної ради, керівника комісії з питань культури, релігії, молоді, спорту, освіти. Ви взяли участь в прекрасній акції. Нещодавно відбулася великодня акція. Ви пекли разом зі своїми колегами-депутатами пасхи і відправляли їх на фронт. Я бачив фотографії, я спілкувався з пані Іриною Васюк з цього приводу. Ну, це була така натхненна подія. Подія, яка дійсно і навертаються сльози з одного боку, але з іншого боку вона надихає нас на перемогу. Що відчували в той момент?
Ви знаєте, дуже хотілося передати тепло сердець наших, тепло дому. Тому що, як не говорити правду, як не крути, ми вдома, ми в теплі, ми з родинами. А наші хлопці на передовій, де мокро, де холодно, де пулі. І те, що ми могли хоч якось, хоч часточку передати того тепла, тому що дійсно робили все з любов'ю. Я дуже дякую студентам, які відгукнулися, дуже дякую депутатам, які дійсно з таким, ви бачили обличчя, ви бачили очі, з таким захопленням це все робили, тому що ми настільки хотіли щиро, щоб хлопці відчули затишок дому, тепло дому. І передали на фронт, передали нашим, нас викладачів багато, хто брати служать і чоловіки служать, передали всім нашим викладачам, хто безпосередньо в навчальному закладі, передали окремо ще військовим нашим. Ну, це така малість, яку ми можемо їм подарувати за те, що вони нам дарують, щоденне життя, що ми з вами живемо на сьогодні без тривог, що ми можемо впроваджувати наш навчальний процес, що ви можете брати інтерв'ю, я можу його давати. Це такі прості речі, але так дорого коштує те, що ми з вами сидимо тут в теплі, ситі, а вони абсолютно в інших умовах.
Абсолютно згоден.
Тому хай Бог їх береже. Величезна подяка нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, чоловікам, братам, сестрам, захисницям за все, що вони роблять.
І величезна подяка вам, депутатському корпусу, і гуманітарному міжрегіональному координаційному штабу, всім, хто долучився, всім вінничанам, абсолютно всім, хто сьогодні усіма можливими способами, хтось працює, хтось донатить, хтось відсилає, хтось купляє. Ну, абсолютно всім, хто сьогодні вірить в українські Збройні Сили, в українську армію і тим самим наближає перемогу.
Я щиро дякую вам за зустріч, спасибі вам за те, що ви не, не посидючі, за те, що ви надзвичайно активні, розвиваєте свій університет, розвиваєте колектив і тим самим зміцнюєте освітянський простір нашої країни.
Щиро дякую.
З нами була Наталя Замкова, директор Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету. Ми говорили про формування належного навчального простору вищої школи нашої Вінниці, про те, що треба вчити, треба вчитись, навчатись і треба наближати перемогу. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.